Бігом, бігом, Макар, бігом! Обводь! Давай! Акуратно! Ти далеко повів! Обводь, доганяй! Бля.
Воротар, Саша, руки. Молодець.
Наперед, наперед. Саша, вибіжи. Молодець. Все. Забігай бігом!
Аня, чого вони вдвох грають? Що два?
В смысле? Це буліти, це цей.
А, так надо?
Да.
Так починається. Це я вже те.
Макар хай защита виводить. Захар.
Даня, вперед!
Діма трошки назад.
Даня!
Давай, давай. Назад, Ді...
Дима, назад!
Макар, забирай! Помагай, Даня!
Дима, на, Дима, в защиту!
Давай, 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 давай! Бий! Бляха-муха.
Вибива!
Крийте гравців!
Захар, назад! Захар! Захар, не вибігай!
Забирай, Даня, забирай, нападай, не жди! Макар, вперед! Даня, открывайся! Бери наперед, открывайся! Даня, давай, Даня, забирай! Все, ушло. Забирай, Макар! Блин. Молодец, назад! Даня, Даня, открывайся, Даня! Це Конотоп. Да. Дві команди.
А, дві команди, ага.
Далі, Дань. Та господи.
Відійдіть! Дай пас! Бляха-муха.
Бачиш цей тренер, він каже, розібралися гравцям за рік, діти зразу перекрили нас.
Добивайте, добивай! Є! Красавчики!
Молодец.
Все, зібралися, тут не роз... Не розслабляємося, слово забула.
Мать! Да.
Макар.
Ну, це ж як захочу, кажу, я вам пообіцяю, тому що ви дзвонили, так може прийде. На тренування не
Назад дай, назад дай. Открывайся, Даня, открывайся, давай біжи наперед, открывайся. Блін, Даня.
Пасуй, Дань! Пасуй, Дань!
Блін. Фух.
Давайте.
Макар, доганяй! Откритися! Розійдіться не разом всі! Наперед, Макару, наперед!
Данька, молодець. Даня, веди!
Макар, открывайся, давай, давай, давай.
Егор, бегай по полю.
Не все ушло. Доганяй, доганяй, доганяй! Дані, дай, дай Дані, Дані, Дані! Давай, Дані, наперед! Наперед! Блін, далеко.
Бий!
Дай Мак... Парс, блін!
Макар, доганяй, давай! Не пускайте м'яч. Там нікого немає. Назад! Защита назад! Є! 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 Оно внизу. Марта, давай! Назад защита! Захист назад! Руки ховай! Поверніться в захист!
Захар, ззаду, дивись ігрок.
Нападай!
Конечно, не зря. А ти, а ти ще думав.
Захар, ззаді.
А що ти сюди сів? Вся твоя команда там була.
Марта, нападай, забирай!
Не зря.
Фух.
Так він вже точно хліба знімав. Він ще голодний хуже буде грати. Май, Саша.
Все, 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 фух.
Ні, господи, чи я на нього реагую.
Егор, забирай! Егор, веди вперед! Давай!
У нього діти не реагують, немає нічого на
Забирай, Саша! Саша, нападай! Давай, давай, давай! Данила пішов! Сам, сам, давай сам, бий! Та ну не, не, не вратарю ж.
Воротар маленький, хлопці, так?
Захар, назад! Захар, треба в защиті стоять!
Ну да, це
Діма, мяч, мяч, іде. Діма, забрав, забрав, забрав. Пошов.
Обводь! Обводь і пішов, давай! Наперед, Саша!
Дівчата сьогодні не активні. То не розіграються. У них ноги такі довгі. Я дивлюся, такі ноги, що якби їм ударить по м'ячу менше забирати.
Захар, руки убери хоть! Есть! Є! Молодець!
Ще одна.
Немає, то гралися.
Що, не посчитали?
Ні.
А чого?
Бо Захар толкався руками.
Ганяв перед воротами.
Да.
Так а що це Санич бачив і не сказав.
Нема.
Дитина старалась, забила гол. Так воно ж случилось позже наскільки.
Діма, Діма, нападай.
Вони одвели м'яч від ворот, а потім.
Діма.
Скажіть Захару, обідно, да? Ну да. Таке.
Діма, на мяч, на
Так це ж не ворота.
Це було секунда діла, коли ти спієш сказати.
мяч.
Вони самі повинні це розуміти, що не можна там бути, коли виводить вратарь.
Должен хтось научити.
Давай, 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 пошел, бей!
Должен.
Ай, поки перевели.
Блін. Руки, руки, блін.
Ну,
Молодець, Саш.
Давай. Ваш мяч, давай.
У них минута радості.
Крийте гравців! Гравці відкриті!
Забрав, забрав, забрав. І пошел, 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 пошел.
Води! Він один там. Нема кому. Ну.
Все він на своєму місці.
Захар, відійди. Руки убери, Захар, не виставляй руки.
У нього така звичка, як ото в Данії.
Блін.
Ага.
Хтось лишній, хто лишній?
А що, ігра вже почала? Ще ж немає гри.
О, Боже. Давай бий! Ну, хоч кудись.
Щоб череп побігав, Саша. Он Саша щоб побігав, побіг.
Я не знаю, по скільки гра. Ще шість хвилин. чотирнадцять. Ні, я ж кажу, ще шість хвилин.
І що? А.
Твою мать! Поміняли. Награли. Слава Богу. Фух, ми сьогодні виб'ємо його м'яч чи ні оттуда? Саша не грає.
Молодець. Ні, а може у нього так вийшло, отбив за цей.
Да нападайте, забирайте м'яч!
Грайте, ви що?
Вибийте наперед!
Хлопці, а ну грайте! Що ви заснули?
Не сидимо, вибиваємо!
Заснули. Ви зараз на... Зараз даже не те що. Вже біля наших ворот.
Ховайте ворота! Да, вони виб'ють. Фух, Боже.
Тихо, не пхаться. Зміна. <laughs> Заміні.
Не всім не грати, да? Сидеть.
Даня, виходь!
Таких все одно цих мало, а наших відразу поміняли.
Наперед, Даня, відкрийся! Та не там же наперед, нема нікого.
А де що так мало жовтих, синіх? А де наші? Що так?
Габунія не вийшов.
Нема людини чи що? Щось мало у нас ігроків мало.
Нападай, забирай!
Отбивайте! Молодці.
Наперед, ведіть м'яч! Нападайте, забирайте, що ви дивитесь на нього всі! Побігли! Фух. До воріт м'яч треба бить!
Даня, ти куди?
Вибийте м'яч! Хоча би туди, боже.
Ви за ним бігаєте, як за щось ковбаси.
Андрюха, ворота надо бить м'яч, поняв?
Сховати.
Всі ворота.
Крийте гравців, чого ви нічого не криєте?
Вибивай! Вибивайте! Собі кінці заб'ють.
Та не вдвоєм же на один м'яч. Фу, да вибийте його вже, хай...
Вратарь де? Бери в руки!
Вратарь, вийди трошки вперед! Що ти в воротах стоїш? Це куди воно залетіло? Не туди чи куди воно залетіло? Скажіть мені. Фух.
Саша вчора футболку зняв, я його не можу знайти. Де Саша? А що ти за воротар?
Фух.
А, це Даня.
Саша не грає щас.
Даня. А, він у нього защитник.
Саша не грає щас.
Грає. Так він футболку зняв, взагалі його не бачу.
Тому що ці ж зелені, він сняв, щоб його видно, одів, вірніше, щоб його видно було. Наперед вибий, наперед! Хух, ну хай туди летить, хай летить.
Тут потримають, зараз вже не заб'ють, так. А що у нас зміна через кожну?
Слава Богу. Бо людей дофіга. То, що треба робити дві команди.
А, а всіх по два.
Всіх в одну, отож.
Зато нас повизивали, думали, що мало.
Вас визвали для усилення.
А
Не для того, що мало. двадцять чоловік, чи ж двадцять чоловік одна команда.
нам забили.
Діма, сядь!
Це Даня буде розказувати собі, що що за собиття.
Давайте вперед, Егор, вперед!
А чого їх багато? А чого Даня грає?
Не знаю, за Саничем хай дивиться.
Їх багато.
А їх теж більше було на...
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Ну, на- і- наших же більше.
Егор, давай!
Даня!
Давай, Саня, давай, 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 бий! Давай, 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 Макар, пас!
Даня! Вибивай! А, там Саша вибиває.
Розверни наперед, наперед розверни.
Саша вибиває.
Егор, бери мяч вперед! Вперед! Егор, вперед, давай, вперед, бежи!
Дай пас, Макар!
Вийди, Сань, а нехай так, молодець.
Так що так, як?
Все равно
Там далеко було.
він хотів красивий гол зробити.
Да, там же куча людей в нього було.
Получиться. Так верхом же бив, як гарно. Просто що ж те, що ворота ж були.
Даня, ближе, Даня, ближе подходь, да, давай. Ближе давай. Да, вот- М. По-моєму, свисток уже. Все.
Егор, бежи, забери!
Да все вже свисток. <laughs> Але після свистка.
Що, гол? Що ми там не дуже радуємося на гол?